Вот что тебе еще бы. Что бы еще бы. Давай мне я переобую тапочки.
60-річну Інну Ічко доглядає її чоловік Володимир. Жінка перенесла 3 інсульти. Через наслідки захворювання відмовили ноги. Тепер пересувається у візку. Родина збирається на обід, який накритий в їдальні пансіонату, де нині живуть Ічки.
Самое главное.
В Олександрію Інна та Володимир приїхали з Бахмута ще на початку серпня. Через постійні обстріли та загрозу залишитись взимку без тепла уряд оголосив про обов'язкову евакуацію жителів Сходу України.
Соседа убила рядом у нас. Так что, так и живем. Наверное, зиму здесь будем все равно. Куда возвращаться? Газа нет, света нет у нас. И воды даже уже не стало. То вода была, сейчас воды нет. Соседи на костре готовят. Продукты тоже проблема, магазины закрыты. Пенсию снять проблема. Терминалы не работают, ни банки не работают. А здесь очень хорошо. Я не ожидала, я боялась уезжать, бросать дом. Все хорошо. Ну, так что я советую всем эвакуироваться, потому что терпеть вот так вот, как мы терпели до последнего, лучше уехать, конечно.
Ніна Смирнова, переселенка з Кодими Бахмутського району. До Олександрії 69-річну жінку доправили волонтери. Спочатку зупинилась у Дніпрі, а далі зголосилась переселитись на Кіровоградщину.
Ну, началась эвакуация. Очень большая. Бомбежки, обстрелы. Ну и волонтеры помогли, вывезли нас. Встретили очень хорошо, встретили. Помогли. Очень. Ну, благодарность очень большая.
В пансіонаті мешкають 175 людей, 55 з них переселенці зі сходу країни, яких евакуювали потягом. Вже зі станції людей перевозили каретами швидкої, бо більшість із них транспортували на ношах, а вже на місці нових пожильців забезпечили усім необхідним – від сезонного вбрання до пенсій.
Ми <clears throat> фактично провели всі потреби для реєстрації цих підопічних, тобто зробили медичний огляд, відкрили їм всім Приватбанк карточки, зареєстрували в соціальному захисті. От, і на даний час вони забезпечуються що допомогою соціальною, що пенсією.
Це в нас морозильна камера для риби. На даний момент у нас тут знаходиться хек свіжоморожений. Люди наші люблять дуже хек, цю рибку.
І вони залюбки її їдять.
У кухні робота починається на світанку. Меню складають на тиждень, аби страви не повторювались. Кухарки зазвичай дізнаються про смакові уподобання своїх пожильців.
Ми їх опитуємо, ми кожен день підходимо до них декілька разів на день. Ну як, ну як, ну як перша страва, як друга, все добре, все смачне, всім вони задоволені.
Двічі на тиждень сюди доправляють молочні продукти, риба та м'ясо. Зберігаються у холодильниках та морозильних камерах. Овочі вирощують на своїй ділянці, де можуть працювати і пожильці. Проте їх недостатньо для страв. Тож городиною здебільшого допомагають волонтери. Харчування у пансіонаті триразове, у меню обов'язковий підвечірок. У пансіонаті є медичний блок з масажним кабінетом. Перш ніж евакуйованих розселять, вони проходять обов'язковий профільний огляд. Після призначення лікування пацієнтам тут надають медичні процедури.
Врачі їх подивилися, заключили з ними декларації, призначення їм дають, які виконуються, внутрівенні ін'єкції, внутрімишечні, перев'язки. Є лежачі, які ми перев'язки робимо, перву допомогу, вони до лікаря звертаються. Надаємо всю необхідну допомогу.
У невеличкому кабінеті розташувався перукарський салон, а от бібліотека тут простора. Ніна Смирнова – найчастіший гість у книгосховищі. Читання для переселенки – найкраще хобі.
Тоже хорошо. Да, хорошо, я запишу. Хорошо. Тут выбор. Пожалуйста, приходите.
Отлично.
Ніна Смирнова згадує про свою домашню бібліотеку, яку знищили окупанти разом з її будинком. Жінка не загадує про майбутнє, лише бажає скорої перемоги Збройним силам України над окупантами. І хоче, щоб її земляки знайшли свої будинки вцілілими після повернення додому. Адже 80% населення Донеччини через постійні обстріли рашистів змушені були евакуюватись з рідних місць. Нині в області залишається ще 350 тисяч людей. Марія Кутова, Віталій Новіков, Донеччина TV.